Всім привіт! Мене давно не було, але вже я повернулася. Зараз ми з вами давайте подивимося. Подивимося, що ми подивимося. Пораду ваших ангелів. Пораду, а далі як піде. Можливо, там якісь будуть, чого ти не помічаєш, або що відбувається в твоєму житті. Зараз подивимося. Давай так, що зараз на даному етапі твого життя? Що відбувається на даному етапі твого життя? Зараз йде в тебе якби е, переналаштування. Е, ти заново починаєш е, щось робити. Або ти пройшла якісь курси, або, можливо, е, в тебе нове життя, типу нове кохання. Тобто ти щось нове почала в своєму житті. Це справа або кохання, або, можливо, ти змінила місце проживання. І, або ти зараз на цьому етапі, то ти думаєш, куди тобі піти, і варто тобі чи ні змінювати. А давай подивимось, варто чи ні. Зараз я їх поправлю. Вони такі рухаються дуже в мене. Карти тобі кажуть, що це необхідна для тебе зараз трансформація, цей перехід, бо вже ти засиділась на одному місці, і тебе воно, і скоріше за все, в тебе було так, що ти сиділа, все в тебе начебто було кайфово, все в тебе було круто, і тут тебе прям бомбануло отак в один день, і ти була в шоці, ти навіть не очікувала, що таке може бути. Це може бути що завгодно. По картах тут кажуть, що тут була якась залежність. Скоріше всього, це були якісь стосунки. Тобто ти виходиш з якихось е, тяжких таких відносин, е, скоріш за все. Або це може, у кожного може бути по-різному. Це може бути і ти там довго наважувалася піти з роботи, змінити нове місце, або місце проживання. Ну, тобто це може бути все, що завгодно. І карти тобі кажуть, що треба починати нове життя, треба рухатися, не боятися. І давай подивимося, що вони тобі ще радять. І вони тобі радять, якби, не знаю, як це сказати, ну, ну типу, щоб ти не мудрила, не хитрила, не обманювала себе. Типу, що ти щось, зараз Типу, ти хочеш щось зробити, але при цьому ти знаходиш якісь відмазки. О, ось так. Типу, типу, ти знаходиш якісь відмазки, що ой, я не знаю, ой, не зараз, ой, там щось у мене там, ось зараз я там поправлю здоров'я, або там щось там зроблю, і тоді буду починати. Ні, так ти не почнеш. Треба рухатися вже прямо зараз. Це я вже скажу на власному досвіді, тому що відмазки – це крута штука, але це не про самопізнання, це не про ем, ріст, це про якісь виправдання для себе, це страх. Ось, це страх, в який ти боїшся піти. Але в нього треба піти реально, в нього треба реально піти для того, щоб ти змогла рости далі і щоб ти змогла мати більше, ніж ти маєш зараз. Тому це, ну, ну, прям круто було б. Якщо ти наважишся, було б дуже круто. І карти кажуть, що навіть після змін твоїх ти зможеш зустріти, якщо в тебе немає второї половинки, не, так, відміняємо втору половинку, якщо в тебе ще немає а, супутника життя твого, то, е, скоріш за все, він може десь там намалюватися. Е, це не означає, що це прям відразу буде, тобто ти повинна якби пройти е, цей період е, зараз самопізнання, самоствердження якогось. І потім, коли вже ти е, зрозумієш, хто ти, для чого ти, що ти відчуваєш, що ти любиш, що ти не любиш, і вже тоді е, ти і, ти і собі не можеш вибрати навіть партнера, тому що ти сама не знаєш, чого ти хочеш. Ось так. Тому ти не можеш знайти собі партнера. А коли ти розберешся в собі, тоді ти зможеш і зрозуміти, якого ти хочеш собі кавалера, або не хочеш, або що взагалі в тебе відбувається. Бо зараз в тебе а, розбите серце, зараз ти е, дуже переживаєш із-за того, що в тебе немає відносин, або ти вийшла з них, або на, на, на етапі розриву, щось таке в тебе тут йде. І навіть у когось може програтися, наче ви розійшлися, але він періодично до тебе там назад, назад намагається до тебе застрибнути. Але чи треба це робити, впускати його?
Ну, тут ти подумай, чого ти хочеш, але карти кажуть, що впускати його, якщо ти його впустиш, він знову буде тебе обманювати, знову буде щось там хитрити, щось придумувати. Тому, тому треба йти уперед, не треба зупинятися на цьому. І в тебе тут якісь фінансові навіть проблеми, але вони вирішаться. Вони реально вирішаться, коли ти, як би так, зараз скажу. Ось, у мене був е, період нелегкий, і я, я зрозуміла, що треба бути в прийнятті. От, блін, реально, це всі кажуть, треба бути в прийнятті, це стрьомно. Реально це стрьомно, а, коли ти довіряєшся а, просто Всесвіту, це не, це не говорить про те, що ти повинна лягти і, типу, всьо, чекаю, давай, давай мені, що там давай. Ну, то есть, типу так, я була в прийнятті всього, що відбувається зі мною, але паралельно я щось шукала. Так? Якщо, якщо це стосовно о, в тебе роботи, наприклад, так, це не, не означає, що треба прям зразу піти з тієї роботи, що зараз є, лягти на дивані і чекати, що тобі хтось позвонить, роботу запропонує. Ні, так не працює. Може і так працювати, так? Якщо ти займаєшся собою, може і так спрацювати. Але, наприклад, ем, ти повинна прийняти той, той факт, що зараз ти працюєш тут, бо тобі необхідні якісь кошти на проживання. Але ти паралельно шукаєш щось інше. І ти можеш, можеш проговорювати: я приймаю все, що відбувається в моєму житті. Я приймаю зараз, що е, ти мені хочеш Всесвіт показати, чого ти мене хочеш навчити. Я все це приймаю. І потім можна сказати навіть так, типу, але покажи мені, як може це бути, як могло би це бути, якби мені моя робота подобалась, якби я знайшла роботу, яка б мене захоплювала, на якій я не тільки заробляла гроші, а ще й кайфувала від роботи, а ще й а, розвивалася в цій роботі. Ось так. І паралельно, звісно, щось шукай. Коли ти знайдеш те, ти спокійно вже уходиш звідси. Якщо в тебе є якась м- страховка, так, або в тебе є чоловік, що ти знаєш, ти можеш прямо зараз піти з роботи, або в тебе є якісь кошти, що ти можеш не працювати, то зроби це. І коли ти зміниш свою роботу, коли ти підеш на місце, де краще, то ти будеш відчувати себе по-іншому, і гроші підуть, і якби все буде круто. І це стосується всього, неважливо чого це, переїзду, щось купити, щось зробити. От Всесвіт, покажи, як би це було, аби це мені подобалось. І буде як маніфест такий, буде дуже круто. Давай ще якусь подивимось пораду для тебе. Ось карти тобі кажуть, не, не сумнівайся у своїх силах. Ти дуже сильна, ти дуже вольова. Ти, ти все триста раз завжди обміркуєш, а потім вже щось робиш. Тому навіть не переймайся, ти реально прям, от в тебе даже іноді ти навіть дуже багато думаєш, і в тебе навіть іде таке, що в тебе навіть мізки болять від того, скільки ти думаєш, так? Іноді намагайся відпускати якісь ситуації, менше контролювати інших людей. Я не говорю про те, що треба взагалі контроль відпустити, але намагайся це так, ну, потрішечки відпускати свій контроль, і буде дуже круто. Ось такий в тебе розклад, тому чекаю від тебе лайка за як енергообмін. Це як буде подяка за те, що я зробила розклад. І до нових зустрічей. Обняла.